Всім привіт, глядачі та підписники нашого каналу. Ви на каналі Жити по сільському. Так, ну що, прийшла та пора, до якої ми всі вже чекали, як то говориться, ну як чекали. Якби це вручну, то не дуже б чекали, а так як ми будемо копати картоплю трактором, то ще терпімо. Так, ну що, значить, прокосив я тут, де в нас знаходиться картопля, прокосив я роторною косілкою Wirax. В принципі, щоб легесенько тарілки лиш доставали самих буртиків картоплі. І на пониженій передачі це все діло прокосив. Ну, довольно таки непогано вийшло. Так можна оцінити стан роботи. Вийшло непогано. Учепив, значить, нашого КРНа. Уже цю секцію посунув, получається, за колесо, щоб вона стояла на копці картоплі. Зараз ми підрегулюємо самого апарата, бо так як він не відрегульований ще, глибину дамо, можливо, треба більше, менше, подивимося, на якій глибині знаходиться картопля, щоб воно її не різало. Також відрегулюємо, щоб він не бігав туди-сюди. Ну, приступаємо. Так, ну що, пройшов перший прохід, відрегулював глибину таку десь сантиметрів там 12, може 13, трошки більше, менше. Глибше немає смисла брати, так як вона знаходиться буквально вся у верхньому слойові. Приблизно там якраз, якщо отак валок, то ми якраз десь беремо по самому, получається, цьому, по самій кладці. Тут, кстати, вода йшла, то тут ці самі промежутки дуже сильно було замулило. Після того я вже не міг зайти в рядки, щоб його підгорнути, бо вже було велике вудення, і я не хотів це діло повредити. Так, глибини такої достатньо. Зараз проходимо, будемо копати через рядок, так як виходить, ну, копач тільки один у нас, треба буде на будуще зробити ще одного копача, щоб копати відразу два рядки. І буде тоді набагато легше копати. Ну, починаємо. Зараз заходжу на це його.
Ось така у нас картопля.
Так, хлопці, буду ходити з країв до середини, бо виходить, через рядок я не зможу ходити. Мені якщо через рядок копати, то постійно треба з одного боку брати і ходити в одну сторону. А так як тут розворот, то хороший, а внизу то там не дуже. Будемо, значить, копати з країв до середини. Так підходить на мій?
Да.
Йдемо подивимося картошку. Ну що, картошка цей рік така. Ну і така є, і така є. В принципі, непогано. На цей рік це дуже непогана картопля. На цей рік, так як він був дуже посушливий, дощів фактично і не було. Коли вже дощі пішли, вона вже сохла. То я думаю, непогано.
Ось така картошка.
Можеш теж.
Доволі непогана.
Ну це можеш звідти сісти.
Порівняно з тим роком, то дуже непогано. Того року взагалі нічого не було. Така невеличка. Ось така, така, така.
Сугубо для нових наших глядачів, нових підписників. Отакий у нас є КРН. Ми ним також картоплю садили. Проста дуже конструкція. Раніше ми були придбали, він був на 8 радків, на 9 таких секцій. Я врізав, виходить, одну зробив. У нас ще був раніше МТЗ, під МТЗ на 4 рядки, на 5 секцій. А ця малесенька залишилася, так як у нас був раніше перед цим малий трактор. 244-й фотон. То я вже зробив сугубо, щоб під картоплю, щоб садити, викопувати. Ним дуже зручно працювати. Там на каналі є відео, як ми садили цю картоплю. Хто бажає, можете переглянути. Конструкція тут дуже проста, але водночас надійна, бо так як від звичайних мотиг це рахується посилена, так як вона на дві осі кочення, передня ось кочення і задня ось кочення. Вона йде жорстко, вона не рухається, немає цих бокових люфтів. Вліво-вправо вона рухається жорстко, тобто хорошо копіює ґрунт і немає оцих вилянь. Якщо з нею ходити, наприклад, там з бритвами, з культиваторними стрілками, то можна не боятися, що ви підріжете радок, вона тримає хорошо це все діло. Отакий встановлюємо саморобний копач. Шириною він 60 см. Приварив отакі до нього куски арматури, кругляка. Такі прутини, щоб по них картопля викочувалася. Ну, копаємо зараз на глибину приблизно там 12-13 см, можливо до 15 см. Глибше її копати не потрібно. Картопля цей рік, ну, така непогана, звичайно. Тими роками була й гірша. Їй, звичайно, не вистачило дощику. Щоб їй був дощик, звичайно. Вона була б ще краща.
Садилося тут також саморобним нашим КРНом. Саморобною навіть сажалкою можна назвати його. Так як міжраддя 70 см ми робили. Нагортали славні кучугури, щоб воно це все діло, як то кажеться, і не померзло, бо так як заморозки були ще в травні. Картопля й попідмерзала водночас. Зараз з цією погодою взагалі не зрозуміло. Так. Таке тут у нас зроблене сидіння. Це сугубо для посадки картоплі. Там є, вставляємо ми сюди дві каналізаційних труби сотого діаметра. Спереді чіпляється вон там два рала, які нарізають радки. І оці труби кидають, садимо <laughs> так називаємих два оператори. Один оператор тут, один оператор сідає на раму. І з ящичка картоплю кидають. Ззаді отут стоять окучники. Ці всі окучники красиво це все обвальцовують. Та й в принципі все.
Це дуже глибоко, Влад. Хто не вірить, що в нас земля важка. Ось такі трошки дали глибини. Ось такі бриля вивалюються.
Кувалдики.
Ось ось.
Так. Ось якраз, виходить, копали до гори, це перший радок. Ну тут саме більше він, виходить, уплотнений за рахунок того, що сюди вода йшла. Це посвящається тим волинським трактористам, львовським, які чорної землі не бачили ніколи, але пишуть, що в них чорнозем. Ондо, хлопці. Кавунчики. Буде зараз тут плуг орати?
Розказують. 24 коня, 2 на 30, 28 сантиметрів. Він зайде тільки сюди і він стане і буде стояти, геть нікуди не поїде, хлопці. Не пишіть це і дурні. Які 28 сантиметрів. Ось оце копача спеціально опустили, ну, десь до 25 сантиметрів. Ти вирізає таких ось булижничків. Ці булижнички такі 20 на 20, мабуть, більші, менші, і їх тут повно. Оце чорна земля, оце тяжка земля.
Ще одна технічна перерва.
Що?
Кажу, технічна перерва.
Да, відсунь.